Що ближче земля до моря, то більші суми осідають у кишенях чиновників. Команда «Стопкору» з'ясувала, за якими схемами ділять землю у Чорноморську, а також як цілі сім'ї тут стають рішалами. У Чорноморську команді «Стопкору» вдалося натрапити на земельні корупційні традиції, до того ж сімейні. Ви ніяк не пов'язуєте свою посаду із тим, що чоловік займається підприємницькою діяльністю саме по спеціалізації землі.
І він не займається по спеціалізації землі, у вас недостовірна інформація.
А в нас чітко все написано.
Читайте.
Будівництво. А також розговорити тіньових земельників і записати усе на приховану камеру. Те, що ми почули, просто шокує.
По Одессе, я бы сказал, 5 дней у вас на руках приемка в эксплуатацию. Ну вот единственное, что.
Повна розмова з усіма розцінками за кілька хвилин. А поки що про початок нашого розслідування.
Выключи камеру.
Почему я должен выключать камеру?
На каком основании? Что такое? Я что
На такого люб'язного чоловіка ми наткнулися на Одещині, в Овідіополі. СтопКор приїхав за адресою, де проживає начальниця відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Чорноморська Олена Липач. За цією самою адресою зареєстровано приватне підприємство, яке надає послуги у сфері будівництва. Як вам таке? Уявляєте, ось чітко чорним по білому підприємство «Рекон», вулиця Карла Маркса, 124А, спеціалізації будівництво житлових і нежитлових будівель. Богдан Липач керував нею до 2010 року. Йдемо далі, до теперішньої власності Богдана Липача. Складно повірити, однак ця прибудинкова зелена територія належить Богдану Івановичу Липачу. Тут, згідно з відкритими реєстрами, планують побудувати бізнес-центр, очевидно, спилявши усі ці дерева. Богдан, чоловік Олени Липач, місцевий підприємець. Ділянку під будівництво бізнес-центру отримав цього року. Дуже цікаво. Та повертаємось до овідіопольської гостинності.
Будь ласка, освободите переулок.
Освободите что, улицу?
Да.
<laughs> Это общественное место. Что значит освободите улицу?
Где оно общественное?
Вот улица. Ви це чули? Якась безкарність і вседозволеність місцевого розливу. Та родичі Липач аргументів більше не знаходять і йдуть геть.
У нас есть четыре схемы, очень популярные.
Ми попрохали місцевого депутата Андрія Левченка розповісти про найпоширеніші схеми дерибану землі у Чорноморську.
Первая схема – это ценные земли выделяются на кооперативы. Но это кооператив не атошников, не учителей, это людей. Первая схема – это ценные земли выделяются на кооперативы. Но это кооператив не атошников, не учителей, это людей, которые в Ильичевске могут даже не жить. Это все земли, которые выделялись кооперативом. В дальнейшем кооператив эту землю делит на участки и продает. Деньги идут не в городской бюджет, а деньги идут учредителям этого кооператива. Вторая схема – коммунальные предприятия.
Коммунальные предприятия, они получают землю без конкурса.
А ось схема, яку розкопав СтопКор і яка притаманна винятково Чорноморську.
Під час будівництва або реконструкції комунальних та державних установ обов'язково готується проектно-кошторисна документація. Але якщо вартість робіт до 300 тисяч гривень, експертиза цієї документації не обов'язкова. Тоді і з'являються грошові маніпуляції, по-народному – відкати. Будматеріали раптово дорожчають, у робітників зарплати як в ЄС. Якщо ж кошторисна вартість об'єктів понад 300 тисяч гривень, їх просто ділять на частини, щоб не перевищувати ліміт.
Интересная схема у нас еще по решениям судов. Компания, которая заинтересована получить землю тихонечко, без аукциона, она обращается в суд. Суд выносит решение не о том, чтобы вы передали землю, а чтобы горсовет рассмотрел их заявление на очередной сессии. Еще интересная схема у нас это земли, которые берутся под благоустройство. Да? Берется для цветника, через полгода, через год там возникает магазин, там возникает торговая точка.
І до конкретних прикладів: свіженька новобудова під Чорноморськом. Ось багатоповерховий житловий будинок, введений в експлуатацію за дозволом 2007 року, хоча земля на нього відведена у 2014-му. Якась нісенітниця, правда ж? А ось і документи, які це підтверджують. Що ж, пробуємо зв'язатися із відділом продажу. Мы когда смотрели на ваши документы, увидели, что у вас разрешение на стройку за 2007 год, а на земельный участок за 2014. Вот как вы можете это объяснить?
Тот, кто давал вам эту информацию, он может посмотреть, что там был другой хозяин, когда в седьмом году.
Та навіть якщо це так, дозвіл за строком давності уже втратив законну силу. Однак місцевим контролюючим органам байдуже. І повертаємось до сімейних справ Липачів. Телефонуємо Богданові Івановичу. Кажемо, ніяк не можемо оформити документацію на нову будову. Тож просимо, щоб він допоміг зв'язатися зі своєю дружиною-посадовцем.
Бо мені казали, що це просто, ну, як ви можете вийти на неї і допомогти.
Це моя жінка, <laughs> мені на неї виходити не треба.
А.
Знаю, якщо хочете, ну, в Іллічівській можемо зустрітися, я подивлюсь, що там у вас.
Але трохи згодом чоловік відмовився від зустрічі. Очевидно, допомогла багаторічна інтуїція рішали.
Я в этих вопросах как бы плаваю, поэтому лучше идеальный для вас вариант — это подойти и все показать, чтобы она посмотрела, сказала, что у вас есть, чего не хватает, раз у вас что-то не проходит.
Та команда Стопкору не здається і працює за планом Б. Зв'язуємось із іншим наближеним до Липач Андрієм Кедем, колишнім працівником тамтешньої Держархбудінспекції.
Точно, давайте сегодня встречаемся и показывайте мне документы.
На зустріч іде наш правозахисник. Легенда проста. Хлопець отримав дарчу на будиночок під Чорноморськом, однак там неузаконена прибудова, а часу на легальне оформлення документів немає.
В свое время тетя мне его хотела сначала оставить в наследство, написала завещание, а потом.
Понимаете, в чем дело?
Да.
Я по... Все это хорошо.
Здесь сейчас в Ильичевске там ГАСК отделился.
Угу.
Лена работает когда-то вместе. Вот. Они отделились и, скажем, вот как по Одессе, я бы сказал, 5 дней у вас на руках приемка в эксплуатацию.
Він сказав, що якби це була Одеса, це б зробилося за днів 5. Тобто це б була певна сума коштів, яка перевищувала б декілька тисяч доларів, але це було б зроблено за 5 днів, без проблем. Що ж стосується Іллічівська, він сказав, що на сьогоднішній день усі питання вирішуються напряму тільки через Київ.
Домовляємося про другу зустріч, де буде вже названо конкретні суми і схеми. Андрій запрошує нашого інсайдера до офісу.
Если совсем эскизник, техпаспорт, то есть как бы в комплексе, ну, меньше, чем 1,2, мне нет смысла браться за это.
Угу. 1,2 это нормально.
Тысячи долларов, да.
Була названа сума у 1200 доларів мінімум. Тобто за 2 тижні повністю готуються документи.
І ось нарешті йдемо в Чорноморську міськраду до Олени Липач запитати, чи не заважає її посадовій роботі бізнес чоловіка.
Безпосередньо ваш чоловік, так би мовити, знаходить клієнтів для того, щоб які мають проблеми по документах і які за готівку можуть вирішити разом з вами деякі питання земельні.
Якщо у вас є така інформація, звертайтеся у правоохоронні органи.
А ви безпосередньо за адресою 124А не проживаєте зараз?
Я приїжджаю туди в гості до свого чоловіка.
Звернулися. Листи із детальними фактами із журналістського розслідування уже в дорозі. Йдемо далі.
Ви ніяк не пов'язуєте свою посаду із тим, що чоловік займається підприємницькою діяльністю саме по спеціалізації землі.
І він не займається по спеціалізації землі, у вас недостовірна інформація.
А у нас чітко все записано: будівництво, надання послуг геокадастру.
Читайте. А тепер почитайте на сьогоднішній день, хто є керівником цієї організації.
Ну це зараз.
Ну, так а ви що спрашуєте мене за 10 років, сьогодні ж 16 рік.
А ви посадовець що, лише цього року були?
Ні, ну я не була керівником.
А до цього ви працювали на якій посаді?
Спеціалістом.
В цьому ж відомстві.
Ні.
А в якому?
Я працювала в державній архітектурі. В державній архітектурі.
Угу. Тобто зовсім далеке відомство, ніяк не пов'язане.
А взагалі команда Стопкору переконалась, що дорожча земля, то хитромудріші схеми придумують місцеві посадовці. І якщо такий нелегальний бізнес стає сімейним, це уже верх цинізму.